Пепі вишукує речі і встає в бійку. Другого дня Аніка прокинулась дуже рано. Вона швидко зіскочила з ліжка і підійшла до брата. Вставай, Томі, сказала вона і поторсила його за руку. Вставай і ходімо до тієї чудної дівчинки в великих червиках. Томі відразу прочумався. О, я ві не знав, що сьогодні нам буде весело, хоч не міг пригадати чому, сказав він, стягуючи з себе піжаму. Потім обоє кинулись до ванної кімнати. Вони вмились швидко, як ніколи, почистили зуби, мерщій одягнулись. І на годину раніше, ніж сподівалась їхня мава, с'їхали з згори, сіли за стіл і заявили, що хочуть негайно випити свій шоколад. А що сталося? спитала мати. Куди ви так квапитесь? Ідемо до дівчинки, що оселилась в сусідньому будинку, пояснив Томі. І, може, будемо в неї цілий день. Додала Аніка. Того ранку пепі якраз пекла тістечка з пахучим корінням. Вона замісила страшенно багато тіста і розкачувала його по підлозі. Бо ж бачиш, пояснила вона своїй мавпочці, на стільниці мало місця, а треба спекти щонайменше сотень тістечок Вона лежала на підлозі і качала тісто, аж гай шумів не ходи по тісті, пане Нільсон. роздратовано сказала пепі, саме тоді, як у двері подзвонили. Пепі кинулась відчиняти. Вона була вся біла з голови до ніг, наче мірошник. І коли радісно трясла домі аніку за руки, над ними знялася хмара борошняної куряви. Як гарно, що ви заглянули на мене. Мовила пепі обтрусила фартух, від якого знову знялася біля хмара. Томі і Аніка аж закашлялися від борошна. А що ти робиш? запитав Томі. Що я роблю, коли скажу, що трушу Сашу? такий хитрун, як ти, однаково мені не повірить. Сам бачиш, печу тісточка. Але скоро вже закінчую. Ви там часом посидьте на ящику з дровами. пепі міла швидко працювати. Що є, та є? Томі і Аніка сиділи на ящику з дровами і дивилась, як вона спритно ріже тісто, як кидає тісточка на дека, а дека в піч. Їм майже здавалось, що вони сидять у кіно. Все! Нарешті сказала Пепі, кинувши в піч останнє деко і захряснула дверцята. А що тепер робитимемо? запитав Томмі. Що ви робитимете? Не знаю, відповіла Пепі. Але я не можу ледарювати. Я пошуковець, а всі пошуковці не мають ані хвилини вільної. Хто? «Ти?» – перепитала Аніка. Пошуковець. А що це означає? спитав Томі. Пошуковець це той, хто дає всьому лад і вишукує речі, які лежать не там, де слід, відповіла пепі, змітаючи на кубку борошну, що розсипалось по підлозі. На світі скрізь валяється повно речей. І треба ж їх комусь вишукувати? От пошуковець і вишукує їх. М -м а яких речей? запитала Аніка. О, -о, -о яких завгодно, відповіла Пепі. Грудок золота, страусових пер, здохлих пацюків, гайок тощо. Томі й Аніка вирішили, що це цікава робота, і також захотіли стати пошуковцями. Хоч Томі признався, що він краще хотів би знайти грудку золота, а не якусь гайку. Е, побачимо, що там трапиться, мовила пепі. Завжди можна щось знайти. Але поспішаймо, щоб інші пошуковці не визбирали всіх золотих грудок. І троє пошуковців подалися в дорогу. Вони вирішили спершу пошукати навколо будинків, бо пепі сказала, що найкращі речі завжди трапляються поблизу людського житла, хоч і серед лісу часу можна знайти гаєчку. Буває і таке, додала вона. Я згадала, я колись шукала речі в джунглях, Борнео. І Серед нетрів, де не ступала людська нога, я знаєте, що знайшла? Справжнісіньку дерев'яну ногу зовсім нову. Я її потім віддала одному дідові, що не мав ноги. І він сказав, що такої і за гроші не купиш Томій Аніка поглядали на пепі, щоб навчитись, як має поводитись справжній пошуковець. А пепі бігала від одного краю вулиці до другого і заслоняла долонею очі від сонця, придивлялась до всього. Часом вона ставала навколішки, просувала руку між штахетами і розчарована, казала Ой, дивно, мені здавалось, якраз наче я побачила грудку золота. А треба надмінно брати все, що знайдеш запитала Аніка. Так, усе, що лежить на землі, відповіла пепі. Неподалік від них, просто на траві перед своєю вілою, спав старий чоловік. Бачите, він лежить на землі, Зраділа пепі. І ми його знайшли. Ану, берімо. Томій Аніка зовсім перелякались. Ні, ні, Пепі, не можна брати, сказав Томі. Та що ми з ним робитимемо? Що робитимемо? Багато що робитимемо. Наприклад, тримати в клітці замість кролика і годувати кульбабою. Та як ви не хочете, то про мене? Хоч шкода буде, коли його спопаде якийсь інший пошуковець. Вони пішли далі. Раптом Пепі крикнула на весь голос. Ой, ну такої знахідки в мене ще не було. Вона витягла з трави і ржаву бляшанку. Оце зтобич. Тивовижна стобич. Бляшанка не часто трапляється. Томі недовірливо спитав. Окей. А навіщо вона нам? Та на все відповіла пепі. По-перше, в неї можна скласти тістечка, і тоді вона буде чудовою бляшанкою з тісточками. По-друге, можна не класти тістечок, і тоді вона буде бляшанка без тістечок. Це, звичайно, трохи гірше. Але можна й так. Пепі оглянула бляшанку, вона була справді дуже гіршава і з діркою в дні. М -м, мабуть, це буде бляшанка без тістечок, задумливо мовила пепі, але її можна натягнути на голову і гратися в темну ніч. Пепі натягнула бляшанку на голову і почала мандрувати в ній по кварталу. Мов пожежна вежа із залізним верхом. Аж поки перечепилась через дротину і впала до лілець на дорогу. Бляшанка заторохтіла, вдарившись об землю. Ось бачите, мовила Пепі, стягуючи бляшанку. Якби не вона, я впала б обличчям на землю і дуже б забилася. Б. Але. Якби ти не натягла на голову пляшанку, то не перечепилася б через дротину і почала Аніка. Та не встигла вона доказати, як пепі знову радісно скрикнула і переможно підняла з землі шпульку без ниток. Мабуть, у мене сьогодні щасливий день, мовила вона. Знайти таку чудесну шпулечку. Крізь неї можна видимати бульки з мила, а ще можна носити на шнурочку замість намиста. А зараз піду додому і негайно надіну її. Тієї миті біля однієї віли відчинилась хвіртка, і з неї вибіг хлопчик. Він, видно, був наляканий, і не диво, бо за ним слідом гналися п'ятеро хлопців. Вони відразу догнали малого, притиснули до штахет і гуртом почали штовхати й бити його. Хлопчик заплакав і звів руки, щоб затулити обличчя. Дай моєму хлопці, гукав найбільший із напасників, щоб і носа не потикав на нашу вулицю. О, це вони так молотять віллі, мовила Аніка. От поганці. Це той капасний Бенг, він завжди б'ється, сказав Томі. І які ж боягузи п'ятеро проти одного. Пеппі підійшла до Бенгта, ткнула йому пальцем у спину і запитала. Е, стривайно, ви чого хочете зробити з малого Віллі котлету? Що накинулись на нього всі п'ятеро? Бент обернувся і побачив дівчинку, якої досі ніколи тут не зустрічав. Зухвало незнайому дівчинку, що зважилась стати йому на заваді. Спершу він тільки вражено витріщився на неї, потім зневажливо скривився. Хлопці, хлопці, чуєте? Гукнув він. оближте віллі, на одну... подивіться на це опудало, такого світ не бачив. Він ляснув себе по колінах і зареготав. Хлопці оточили пепі всі, крім віллі, що витер сльози і несміливо став біля томі. Ви, коли бачили такі коси, боже, справжнішенька пожежа, а ці черевики. Не вгавав бенгт. Може, позичеш мені одного? Я хотів би трохи поплавати, а не маю човна. «О-о-о-о-о-о-о-о-о!» Він схопив Пеппі за косу, але відразу відсмикнув руку і вигукнув. Ой, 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 побік собі пальці. Усі п'ятеро хлопців загукали, підстрибуючи навколо Пеппі. Червона шапочка, червона шапочка. А пепі стояла посеред кола і приясно усміхалась. Бенгт сподівався, що вона розсердиться або почне плакати, або принаймні злякається. Побачивши, що слова не беруть пепі, він штовхнув її. Бачу, ти дуже вічливий з дівчатами, мовила пепі. Вона підняла його вгору своїми дужими руками і понесла до берези, що росла неподалік та перевісила через гілляку. Потім узяла другого хлопця і перевісила через іншу гілляку, третього посадила на стовп хвіртки, четвертого перекинула через огорожу, і він гепнув на грядку з квітами. А останнього розбишаку вмостила в малесенький грашковий візочок, що стояв на вулиці. Пепі, Томі, Аніка і Віллі мовчки дивилися на хлопців, що аж поніміли з подиву. Врешті пепі сказала, ви, боягузи, нападаєте п'ятеро на одного. Це підлість. Та ще ж тохаєте беззахисну дівчинку. Ганьба. Ходімо додому, покликала вона. Томій Аніку. Потім звернулася до Віллі. Часом вони ще, коли тебе зачеплять, скажи мені. А Бенгтові, що й досі сидів на дереві і боявся поворухнутись, мовила. А ти, коли хочеш ще щось сказати про мої коси та мої черевики, то краще тепер кажи, поки я не пішла додому. Але Бенгт. Не мав більше чого казати ні про черевики пепі, ні про її коси. Тому пепі взяла в одну руку знайдену бляшанку, а в другу шпульку від ниток і пішла додому разом з Томні та Анікою. Вже в садку біля свого будинку пепі сказала, ой так мені прикро, що я знайшла дві гарні речі. А ви вернулись без нічого. Вам треба ще трохи пошукати. Томі, чому б тобі не зазирнути в дупло он того старого дерева? Для пошуковців нема кращих місць за такі дерева. Тоні відповів, що однаково ні він, ні Аніка нічого не знайдуть, але щоб не перечити Пеппі, засунув руку в дупло дерева. Ой, вражено вигукнув він, витягуючи руку. Він тримав у жмені гарний, пригарний записник у шкіряній палітурці. В шкіряну петельку був засунутий маленький срібний олівчик. Дивно, мовив Томі. А бачиш, сказала пепі, нема краще, як бути пошуковцем. Я не розумію, чого так мало людей. Вибирають собі цю роботу, столярів, шевців, сажитрусів тощо є скільки завгодно. А от пошуховцем мало хто хоче бути. Потім пепі обернулася до Аніки. А чому б тобі не пошукати он під тим трухлявим пеньком? Під пеньками завжди щось знаходиться. Аніка засунула руку під пеньок. І відразу витягла звідти коралове намисто. Вони з Томі добру хвилину стояли, пороздивляючи роти, такі були вражені, і вирішили, що відтепер щодня будуть пошуковцями. Пепі перед тим до півночі гралася в м'яча, і тепер їй захотілось спати. «Ех, піду, мабуть, трохи подрімаю, мовила вона. Може, Підтикайте мені ковдру. Вона сіла на край ліжка, розулася, задумливо глянула на свої черевики і сказала. О, тому Бенхтові закотіло поплавати в човні. Тьху ох! зневажливо пирхнула вона. Іншим разом я його навчу веслувати. От побачите. Скажи, Пепі, а чого в тебе справді такі великі черевики? шанобливо спитав Томі. Щоб можна було ворушити пальцями, відповіла Пеппі і лягла в ліжко. Вона завжди клала ноги на подушку, а голову ковала під ковдру. Так сплять малі», – заявила вона, інакше і не варто спати. Це єдиний правильний спосіб. Так я можу ворушити пальцями у вісні. Ви засинаєте без колискової у вісні? спитала вона. Ой, бо я мушу ой завжди співати собі колискову, а то сон ніяк не йде до мене. Томі Аніка почули під ковдрою якесь мурмотіння, то Пеппі співала собі до сну. Вони тихенько вийшли з кімнати, щоб не турбувати її. В дверях вони обернулись востаннє, глянули на ліжко, але не побачили нікого та нічого, крім ніг пепі, що спочивали на подушці. Пальці на ногах ворушились. Томі і Аніка подалися додому. Аніка міцно стискала в руці коралове намисто. А все-таки дивно, Томі, мовила вона, тобі не здається, не здається, що це пепі поховала там ці речі? Е, хто зна, відповів Томі. З пепі нічого не можна знати напевне.